Чуєш, нещастя котяче, ти сподівався здолати нас усіх самотужки?
Схоже, кошмар сниться Оді, дай мені ляпаса.
Друзі, вітаю, я Григорій Герман, і я запрошую вас у яскраву анімаційну мандрівку «Ґарфілд у кіно», де я дублюю Роланда.
Щось мені бажає йому допомогти.
Ні, нехай повчиться. Годі з мене! Я Шарпей, голосний балакучий.
Мене з кимось сплутали! Ви, напевно, шукаєте іншого розкішного красеня котика.
А я великий відважний пацан, бабуню!
Ти.
Тож запрошую вас двадцять третього травня. Почуємось у кінотеатрах.